МініПо. На-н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 а. Я так зголодніла. Що тут у каструлі? О-оу. Ой, вона порожня. Треба поставити її назад, поки мама не бачить. Е, е, е. Ось так. Треба поглянути, може, тут щось є смачненьке. Так. А, подивіться, це ж шоколадна паста. Я її обожнюю. Беру. Я, я, я. О. Так. А, а це що таке? Це желейки. Я їх теж дуже люблю. А ну-ка. Один, два і три. Три пачки. Мені цього вистачить. О, які смачні цукерки. Оце я наїлася солодощів.
Пеппо, я чула якийсь шум. Що сталося?
Ой, мама йде, треба ховати це все. Ось сюди сховаю від мами. Отак. Ось так. І ось так. І останню. І ось так. О, закриваємо швиденько. Щас мама прийде і побачить. Матусю, нічого не сталося, все добре.
А я чула, нібито щось впало. О, Пеппа, що з тобою сталося? Ти вся у червоних цятках. В тебе що? Вітрянка? Зараз я зателефоную до Віки. Вона точно нам підкаже. Так. Привіт, друзі! Мама свинка телефонує. Алло? Алло, Віка? У нас дещо сталося. Так, мама свинка, що у вас сталося? У Пеппи з'явилися якісь червоні цятки. Треба, щоб ти поглянула на неї. Так, ану покажи мені її. Зараз я тобі її покажу.
Ось, подивися.
Дуже схоже на алергію. Пеппа не їла солодощів.
Алергія? Пеппа, ти не їла ніякі солодощі?
А, якщо чесно, матусю, то я їла солодощі. Я з'їла усі цукерки і навіть усю шоколадну пасту. Вибач, матусю.
О, ні, Пеппа. Що ж нам тепер робити, Віка?
Ну, тепер Пеппі доведеться їсти тільки корисну їжу, ніяких солодощів.
Чула, Пеппа? Тепер потрібно їсти тільки здорову їжу.
Здорову їжу? Я не люблю здорову їжу. Вона не смачна.
В мене є ідея. Я якраз готую дуже смачну і корисну гарбузову кашу. Пеппі має сподобатися. Для цього, мама свинка, тобі потрібно всього три інгредієнти: молоко, гарбуз і пшоно.
Так, зараз подивлюся. Молоко. М? Є молоко. Тепер гарбуз. Хм, морква. Огірок. О, є гарбуз. Зараз знайду пшоно. Гречана крупа. Рисова крупа. Вівсяна. А пшона в мене немає.
Не хвилюйся, мама свинка, в мене є багато пшона. Я можу з тобою поділитися.
О, дякую! Привезли мені вже крупу. Що ж, гарбуз є, молоко є, крупа є.
Чудово! Значить, можна починати. Нарізаємо наш гарбуз ось такими шматочками.
Нарізаю. Гарбуз я нарізала. Що тепер робити?
Тепер увесь наш гарбуз висипаємо в каструлю.
Зрозуміла. Закидаю у каструлю.
Заливаємо молоко. Заливаю молоко. Потрібно, щоб гарбуз став м'яким.
Здається, мій гарбуз вже став м'яким.
Значить, тепер вже можна збивати блендером.
Ага, зрозуміла.
Тепер сюди ж крупу.
Засипаю крупу.
Якщо тобі потрібно, то ти можеш долити більше молока.
Ах, як чудово пахне ця гарбузова каша. Пеппа, ти відчуваєш цей запах?
Так, мама свинка, я вже не можу дочекатися, коли я її вже спробую. Так молочком пахне.
Здається, гарбузова каша вже готова. Зараз насиплю Пеппі цю чудову, смачну запашну кашку.
Яка апетитна каша. Матусю, подивися, я з'їла всю кашу, і в мене навіть пройшла алергія.
Так, Пеппа, ти в мене молодець.
Виявляється, що здорова їжа теж може бути смачною.
Ммм, каша вийшла така смачна. Ти теж можеш приготувати її зі своїми батьками або зробити з пластиліну для своїх іграшок. Підписуйся на наш канал МініПо та дивися наші відео. Пока-пока!